Микола внаслідок мінометного обстрілу втратив обидві руки та ноги, але навіть 4 ампутації не стали перешкодою для повернення ветерана до однієї зі своїх улюблених справ. Як зазначають у Львівській міській раді, водійський стаж Миколи 20 років. І для нього було надважливо навіть після такої важкої травми знову сісти за кермо. Аби це стало можливим, протезист центру «UNBROKEN» Олесь Солодуха доповнив адаптивне авто пацієнта спеціальними елементами на кермі та дверях. Я більше ні від кого не залежу, можу їхати куди мені потрібно і не просити нікого про додаткову допомогу, поділився радістю Микола. Першу поїздку та перші враження Миколи Шота дивіться на відео.
Газую ногою, а торможу рукою. Думали, що я ніколи за кермо не сяду. Всі думали, ти ніколи в житті не поїдеш.
Купівля авто для ветерана стала можливою завдяки благодійному забігу у рідному місті ветерана Новояворівську. Тоді організаторам та добровольцям вдалося зібрати 450 тисяч гривень.